В Україну повернулися сто військових і одна цивільна особа. Нам же довелось віддати Росії священника У П Ц М П. Військовий успіх продовжує вислизати від росіян, а їх втрати можуть сягати двохсот тисяч осіб. Арештований у Німеччині шпигун мав передати Ф С Б координати поставлених Україні «Himars». Та Захід ударив по мережі російських шпигунів. Путін не зміг передбачити наслідків. Ашан постачав товари російським військовим під видом гуманітарної допомоги. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я зібрав для вас добірку найбільш помітних подій триста п'ятдесят дев'ятого дня Великої війни. Україна і Росія вчора здійснили черговий обмін військовополоненими. На підконтрольну Києву територію повернулися сто військових і одна цивільна особа, а до Росії сто один військовослужбовець. Сьогодні ж стало відомо цікаву деталь, щоб повернути своїх, нам довелося віддати церковника-колаборанта У П Ц М П. Про це розповів представник ГУР Юсов. Колаборант, так званий священнослужитель Московського патріархату, сприяв окупантам, зливав різноманітну інформацію, допомагав проводити так звані псевдовибори. Росія запросила, Україна не стала заперечувати, та й сам священник був лише за. За даними джерел «Української правди», йдеться про настоятеля Свято-Казанської парафії Горлівської єпархії У П Ц М П Миколу Зірку. Напередодні стало відомо, що цього церковника-колаборанта було засуджено до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Україні є потреба в мобілізаційному ресурсі, оскільки на фронті є підрозділи, яким необхідна ротація. Однак наразі спостерігається падіння ентузіазму у людей призовного віку. Керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк говорить, з одного боку українці співчувають, коли спостерігають за тим, що відбувається на Сході, що підрозділи там в складних умовах перебувають довготривалий час і потребують відновлення. Та з іншого боку спостерігається падіння ентузіазму серед військовозобов'язаних. Вони, як то кажуть, зрозуміли для себе, що і в умовах війни цілком нормально можуть існувати в цивільному режимі. І тому не поспішають приходити до центрів комплектування, аби надати про себе дані. Гуменюк підкреслила, що законодавство про мобілізацію в Україні спирається на підвищену свідомість громадян, на те, що кожен чоловік мобілізаційного віку сам буде періодично приходити, а також проживати за місцем реєстрації і за повісткою з'являтися. Та багато чоловіків не проживають за місцем реєстрації, багато з них уникають цього свідомо. Це, окрім іншого, свідчить і про прогалини у законодавстві, які ускладнюють виконання мобілізаційних планів. Українська правда слідкує і за змінами у законодавстві, і за новими рішеннями влади стосовно мобілізації. Ми першими повідомляємо перевірену інформацію. Ви можете підтримати нас у нашому прагненні до оперативності та достовірності. Вступайте до клубу «Української правди». Деталі в закріпленому коментарі.
Українські офіційні особи заявили, що російські війська мають на меті захопити Бахмут до першої річниці вторгнення в Україну. Проте, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська не прискорюють темпи просування навколо Бахмута і навряд чи досягнуть цієї мети до двадцять четвертого лютого. Згідно з проаналізованими даними, експерти зазначають, Кремль може завдати ще одну серію ракетних ударів по цивільних об'єктах по всій Україні, щоб відзначити символічну річницю, оскільки реальний військовий успіх продовжує вислизати від російських вояк. За повідомленнями, російські війська збільшують використання військово-повітряних сил в Україні, але навряд чи виділять значну кількість авіації для ведення бойових дій над територією, контрольованою Україною. А британська розвідка припускає, що з початку повномасштабної війни Росії проти України російська армія та група Вагнера могли втратити до двохсот тисяч осіб, з яких до шістдесяти тисяч убитими. На думку розвідників, втрати почали суттєво зростати після вересня минулого року, відколи Кремль оголосив часткову мобілізацію. Британці зазначають, що за сучасними стандартами ведення війни у російських сил дуже високий показник загиблих, якщо брати співвідношення між пораненими, які після того вижили і які померли. Це пов'язують з низьким рівнем медичної підготовки та забезпечення у більшості підрозділів. Найбільшу частку втрат серед особового складу спричиняє артилерія. Схожі цифри до двохсот тисяч вбитими і пораненими назвала у своєму матеріалі і The New York Times, наводячи неофіційні оцінки західних посадовців. Нагадаю, за даними українського генштабу, станом на сьогодні загальні бойові втрати противника склали близько ста сорока однієї тисячі вбитими. Бої за Мощун, від якого до околиці Києва близько п'ятнадцяти кілометрів, один із найгероїчніших епізодів битви за столицю. Точна кількість загиблих захисників Мощуна досі невідома. одинадцятого вересня минулого року до села на пам'ятні заходи з усієї України приїхали рідні шістдесяти восьми військовослужбовців, полеглих на цій стратегічній ділянці фронту. За оцінками Київської обласної військової адміністрації, у період з кінця лютого до двадцять першого березня у селі було зруйновано майже сімдесят відсотків будинків. Київська школа економіки оцінила матеріальні збитки в один мільярд сто мільйонів гривень. Петро Макушенко, який був старостою Мощуна до приходу військової адміністрації, розповів «Українській правді», що під час боїв загинуло дванадцять цивільних. Журналісти «Української правди» відвідали Мощун за рік після вторгнення Росії, щоб дізнатися, як там дають раду з наслідками руйнувань і чи вірять у відродження села. Посилання на відеорепортаж з'явиться тут. Посилання на текстову версію залишаю в описі відео.
Журналісти сі ен ен показали відеорепортаж про те, як у Пенсільванії виготовляють зброю для Збройних сил України. На Скрентонському армійському боєприпасному заводі нагрівають і виковують близько одинадцяти тисяч артилерійських снарядів на місяць. Зі спеціально виготовленої сталі, нагрітої до двох тисяч градусів, формують оболонку для снаряда. Кілька годин потрібно, щоб нагріти сталь та надати їй потрібної форми. Далі етап випробувань та перевірок. Готові оболонки для снарядів оснащують вибуховою частиною. Снаряди, виготовлені за місяць, на фронті розходяться за половину тижня. У зв'язку з цим США переглядають плани з виробництва, аби збільшити кількість виготовлених снарядів. У США нинішні об'єми виробництва зброї називають найбільшими, можливо, з часів Корейської війни. Видання The Washington Post пише, що протягом останнього року, коли західні уряди нарощували поставки зброї в Україну і запроваджували економічні санкції проти Москви, американські та європейські служби безпеки проводили паралельну, але менш помітну кампанію з руйнування російських шпигунських мереж. У січні в Німеччині було заарештовано російського шпигуна Артура Еллера. Цей випадок послідував за затриманнями підозрюваних російських агентів у Нідерландах, Норвегії, Швеції, Австрії, Польщі та Словенії. Масштаби кампанії, схоже, застали Росію зненацька. Загалом за останній рік шпигунські агентства Росії зазнали більшої шкоди, ніж будь-коли з часів закінчення Холодної війни. Все це доповнило список наслідків, які не зміг передбачити Путін, коли віддавав наказ про вторгнення в Україну. Директор служби зовнішньої розвідки Фінляндії Анті Пелтарі говорить, що світ для російських служб зараз зовсім інший. За словами Пелтарі та інших європейських чиновників, Росія намагається компенсувати свої втрати, більше покладаючись на кібершпигунство. Арештований у Німеччині шпигун мав передати еф ес бе координати поставлених Україні «Himars». Агента затримали ще в грудні минулого року. Та тільки зараз виданню «Шпігель» стало відомо, що російська еф ес бе таким чином намагалася отримати дані про місцезнаходження артилерійських позицій та позицій пе пе о української армії. еф ес бе доручила агенту зняти і передати їй джі пі ес-дані з реактивних систем залпового вогню «Himars». Як винагороду за послуги співробітник отримав шестизначну суму. Гроші були знайдені у нього при затриманні. Очільник Збройних сил Норвегії генерал Ейрік Крістоферсен не вірить у перемогу України у війні військовим шляхом. Цитую: «Думаю, для цього конфлікту немає військового рішення. Сторонам потрібен був би дуже довгий час для остаточної перемоги одне над одним І зі страшною ціною для своїх народів. Кінець цитати. Водночас підполковник Пале Іцтебіо, який очолює відділ сухопутних сил у Норвезькій військовій академії, вважає, що Україна може покладатися на усю економіку Заходу, тоді як Росії доведеться обходитися із дуже обмеженою підтримкою Північної Кореї та Ірану, а також технологічною підтримкою Китаю. Також Іцтебіо вважає, що у нинішніх обставинах для української влади політично неприйнятно задумуватися про переговори з Росією та якісь територіальні поступки. Це буде війна на те, хто зможе протриматись довше, і у гіршому разі це триватиме декілька років, говорить Іцтебіо. Скептично до результатів війни ставиться і голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал США Марк Міллі. Він вважає, що війна Росії проти України закінчиться за столом переговорів і жодна зі сторін не досягне своїх військових цілей. На його думку, малоймовірно, що Росія захопить Україну. Цитую: «Цього просто не станеться. Україні також буде дуже важко вигнати росіян з кожного сантиметра окупованої території. Це не означає, що це не може статися, але це вимагатиме, по суті, розвалу російської армії». За його словами, обидві сторони досить сильно зациклилися на своїх цілях і не бажають вести переговори. А два дні тому Міллі заявляв, що за рік після початку вторгнення Росія програла стратегічно, оперативно і тактично. Він також стверджував, що наразі американська сторона не бачить ознак можливого нападу Росії на Київ. Сьогодні відкрилася Мюнхенська безпекова конференція. Вона триватиме до дев'ятнадцятого лютого. Цього разу конференція значною мірою присвячена Україні, її перемозі у війні з Росією, а також питанню майбутнього світопорядку. Відомо, що в рамках події у міністра закордонних справ Кулеби заплановані більше десяти двосторонніх зустрічей, у тому числі з держсекретарем США і топ-посадовцем Китаю. Президент Зеленський у своєму виступі на конференції наголосив на тому, що не існує альтернативи членству України в Є С та НАТО. На його думку, для більшості європейців це вже не питання. Україна вже поєднана з європейською економікою, логістикою та енергетикою. Цитую: «Немає альтернативи українській перемозі, немає альтернативи України в Є С, немає альтернативи України у НАТО, немає альтернативи нашій єдності, тому немає і не буде альтернативи тому, щоб позбутися російської агресії остаточно, а також звільнити землю і звільнити людей». Кінець цитати. Президент також заявив, що реальною метою є якнайшвидше звільнення України. Цитую, щоби наступного року ми зустрілися у Мюнхені на першу повоєнну безпекову конференцію за умови вільної України, вільної Європи, вільного світу. Кінець цитати.
Президент Китаю Сі Цзіньпін має намір виступити з мирною промовою в річницю початку війни в Україні. Про це повідомив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Нібито про плани китайського лідера йому сказав головний дипломат Китаю Ван Ї. Під час війни Китай взяв тонку лінію, прагнучи збалансувати свої зв'язки із Заходом, підтримуючи при цьому Москву. Китай загалом відмовився продавати зброю Росії і не брав безпосередньої участі у війні, сподіваючись зберегти доступ до світового ринку, але водночас координує свої дії з Росією на дипломатичному рівні і користується перевагами знижок на російську нафту. Від початку повномасштабного вторгнення російська мережа «Ашану» постачала товари російським військовим на окупованих українських територіях під виглядом гуманітарної допомоги цивільним, а також допомагала військкоматам набирати мобілізованих. Про це йдеться у спільному розслідуванні The Insider, Le Monde і Bellingcat. Поставки складалися як з товарів з ашанівських складів, так і з товарів, зібраних волонтерами на території магазинів «Ашан» у різних регіонах країни-агресора. У розслідуванні згадується лист, який був надісланий співробітникам магазинів у Санкт-Петербурзі. В ньому йдеться про задачу зібрати гуманітарну допомогу за списком і відправити на магазин «Північний». Товари у згаданому вкладенні не схожі на гуманітарну допомогу. Це шкарпетки для чоловіків сорокового розміру, цигарки, запальнички, бритви, але немає нічого для жінок і дітей. Кількість товарів свідчить про те, що одержувачів було багато, цього вистачило б на один-два батальйони. Також Ашан допомагав владі Росії боротися з ухилянтами від призову. Компанія збирала і передавала до військкоматів дані про своїх співробітників і після оголошення мобілізації допомагав військкоматам виконувати норму. На робочому місці співробітникам вручали повістки і пропонували звільнятися. В Ашан Україна заявили, що шоковані розслідуванням журналістів і вимагають пояснень від французького офісу. У Туреччині врятували собаку, який провів під завалами близько двохсот годин після руйнівного землетрусу. Золотистого ретривера на ім'я Тарчин витягла португальська команда рятувальників у провінції Хатай. Рятувальники почули гавкіт. Спочатку не могли визначити, звідки доносився звук, але врешті-решт зрозуміли, що гавкіт йде з-під уламків. Пробивши отвір у стіні, команда змогла відкрити прохід, щоб Тарчин зміг вибратися з-під уламків. Пес помітно схуд і поранив морду та лапи. Він намагався прокопати стіну і знайти вихід з-під завалу. Вже за годину врятований собака воз'єднався зі своїм власником. Відео порятунку чотирилапого опублікувала місцева влада Лісабона у Твіттер. Станом на сьогодні внаслідок землетрусу у Туреччині загинули понад тридцять шість тисяч людей. У сусідній Сирії землетрус забрав майже шість тисяч життів, за даними ООН.
У Львові заарештували чоловіка, який вчиняв сексуальне насилля до своєї доньки впродовж кількох років. Особливим цей випадок робить те, що, по-перше, донька вже є повнолітньою. Звернутися у поліцію дівчину вмовили психологи, які надавали їй допомогу. На сеансах вона розповіла, що батько знущався з неї, гвалтував, знімав це на відео та фото, розбещував. По-друге, за словами адвоката Олега Іванова, справа стояла на місці півтора року. Проблема була в тому, що ніхто не вірив, що дівчина дійсно говорить правду, тому що її батько є священнослужителем. Згодом адвокату вдалося переконати прокурора надати ухвалу на обшук квартири, де жив батько постраждалої. Під час обшуку помешкання правоохоронці знайшли жорсткі диски з доказами вчинення сексуального насильства над дівчиною. Зі слів адвоката, даних було дуже багато, тому на їхню обробку пішло чимало часу. Наразі сорокачотирирічному священнику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Підпишіться, аби не пропустити наступний випуск УП «Стрічка». І бережіть себе.